Порядок денний. Про затвердження акту. Перший проект, другий також про затвердження акту. Наступний про погодження розміщення тимчасової споруди, про поховання військовослужбовця, про відмову погодження технічних умов. За основу і в цілому за порядок денний прошу проголосувати. Хто за? Проти. Утрималось немає. Переходимо до розгляду. Перший проект. Затвердити акт встановлення факту здійснення догляду за Переселяком Михайлом Васильовичем шістдесят дев'ятого року народження. Це догляд за Переселяк Марією Михайлівною сорок восьмого року народження, яка потребує постійного догляду. Комісія виїжджала, все складено.
Так, висновок рішення комісії.
Голосуємо. Хто за? Проти. Утрималося, немає. Рішення <clears throat> прийнято. Наступний проект також про затвердження акта. Дутенко Андрій Олегович, дев'яносто четвертого року народження, також за, за дідом Дутенком Андрієм Івановичем, сорок дев'ятого року народження. Інвалід першої групи. Також складений акт, комісія працювала, все в порядку. Голосуємо. Хто за? Проти. Утримались, немає. Рішення прийнято. Наступний проект про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Це на власній земельній ділянці.
Це орендована земельна ділянка, але на вла- вони орендують на власній земельній ділянці.
Оренда.
Що там ми вже раз надавали.
Ділянка в оренді.
Суборенду. Суборенду. Е, ні, земельна ділянка власника, так.
Значить, є власна земельна ділянка, а ті, а ті орендують у цей.
Власника орендують.
Значить, третій раз ми зрозуміли, що є власна земельна ділянка, а хтось орендує у цього власника, так?
Так, Вишневський Андрій Арпадович орендує дану земельну.
Зрозуміло. Воно, воно в дворі, воно не, не цей, не...
Ну, в дворі, за парканом.
Так, що будуть продавати там?
Я не знаю, що щось буде.
Фастфуд чи що? Голосуємо, хто за, проти, утримався, рішення <clears throat> прийнято. І проект про поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Пагорб Слави.
Просимо дописати ще одне прізвище до цього проекту рішення: Лукашкевич Андрій.
Те, що було правильно.
У понеділок, так.
Зрозуміло. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Е, немає рішення прийнято, все, що з що з військкоматом. Що там там так було бути зробили спілок назад, треба зробити. Так, і, е, проект п'ятий про відмову погодження технічних умов. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Це обґрунтована відмова, там немає погодження з університетом, а там є також е,
Замінити точку підключення, бо там вулиця робоча зазначена.
порядок денний вичерпано. Всім дякую за роботу. Так будемо працювати. Значить, ми, домов, ми домовлялися, що будемо витримати строго десять днів Оприлюднення, ніяких там, ну, за винятком, що якісь там, не дай Бог, поховання, або якісь там інші такі ситуації. Все, всім дякую. Нічого у нас не замерзло, все добре, все працює. Точно дванадцять.
Так, все добре. Я кожен день з Богданівною зранку. Економимо. Працюють молоді. Вони максимально.